У Смілі торік успішно завершили впровадження системи «Безпечне місто» розумного вуличного відеоспостереження. Представники організації, яка проводила роботи із встановлення та монтажу цієї системи, провели минулого тижня у міському будинку рад офіційну презентацію для користувачів. Зазначалося, що наше місто уже має позитивний досвід застосування системи «Безпечне місто». Наразі у Смілі більше 80 камер.
На сьогоднішній день це 22 камери на розпізнавання автомобільних номерних знаків, які дають можливість перекрити основні в'їзди, виїзди і переміщення автотранспорту по місту. І 60 оглядових камер, які відповідають за функціонал збереження даних на вулицях міста, а також певне програмне забезпечення, яке має розгалудження і яке має можливість під'єднувати і надавати доступ всім уповноваженим службам, тобто це патрульній поліції, місцевій поліції, спецслужбам та МНС. Ну, по суті, тим службам, які зацікавлені отримувати оперативну інформацію з розпізнавання автомобільних номерних знаків. І також в системі присутні два комплекси. Це, по суті, комплекси, які мають можливість розпізнавати і детектувати обличчя водія і пасажира. Останнім часом, після вторгнення, особливо ці комплекси з цим функціоналом впроваджуються зараз на території України, тому що оперативні дані, які може детектувати обличчя вдень і вночі, ці комплекси надають можливість відстежувати і надавали можливість і зараз відстежувати фігурантів, які можуть бути присутні, по різних справах, як кримінальних, так досудових, так і переміщення ДРГ. Значить, система має можливість також користуватися не тільки локальними даними. Тобто мова йде про те, що розпізнавання номерних знаків авто, які цікавлять поза межами міста Сміла, можуть використовувати систему об'єднання, яка також присутня в вашому програмному забезпеченні, і можливість постфактум чи онлайн виявляти авто, яке цікавить оперативні служби. Тобто, простими словами, якщо Нам треба дізнатися переміщення того чи певного авто, ми можемо постфактум забити в систему і отримати інформацію по всіх містах і областях, де стоїть наша система. Це більше 14 областей на сьогоднішній день.
І це далеко не усі переваги системи. На випадок відсутності живлення у системі встановлені блоки живлення, які забезпечують безперебійну роботу камер на розпізнавання номерних знаків обличчя і тому подібного. Інформаційно-аналітичний комплекс, який лежить в основі цієї системи, це виключно український продукт. Вона постійно вдосконалюється та оновлюється. За потреби функціонал можна розширити, а обсяг завдань збільшити. Це стосується і Сміли.